За підсумками нещодавньої наради глави держави доручено створити комісію із запобігання повеням і детальніше вивчити ситуацію із незавершеними в регіонах об»єктами, зруйнованими у дві тисячі восьмому, зауважив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, розпочинаючи колегію, одночасно розставляючи акценти щодо завдань у першому питанні порядку денного.
Резерви матеріальних запасів, як паливно-мастильних матеріалів, сипучих матеріалів, камню, негабариту, сільські голови передадуть.
Незабаром очікуємо приїзду до області урядової делегації на чолі із віце-прем'єр-міністром Олександром Вілкулом, міністрами з надзвичайних ситуацій, фінансів, головами Укравтодору, Державного комітету водних ресурсів.
Це можуть бути депутати сільських рад. Це значить бере
Мета візиту – зафіксувати невиконане у дві тисячі восьмому, визначити суму боргів за зроблене і, головне, розрахуватися за ці роботи.
Ну, що протягом п'ятдесяти хвилин більша частина тих, хто сидить в цьому залі, отримають на свої мобільні телефони смс-повідомлення з інформацією.
А також необхідно скласти перелік незавершених об»єктів, звернувся Михайло Вишиванюк до очільників райдержадміністрацій міст, сіл, щоб у майбутньому врахувати їх у плані будівництва на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки.
Ми очікуємо їх приїзд з тією метою, щоб в першу чергу провести, зробити акти робіт, зафіксувати, що у нас не виконано, залишилось після дві тисячі восьмого року, вияснити, яка сума боргів за ті роботи, які зроблені у дві тисячі восьмому році, і не просто вияснити, а до кінця року розрахуватись за ті роботи, які проведені у дві тисячі восьмому році. Це перше. Друге, вияснити цілий ряд, той, той ряд об'єктів, мостів і підпірних стінок, які є, і включити їх в план будівництва дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рок, роки, щоб завершити цю роботу.
У контексті розгляду питання губернатор висловив подяку усім, хто допомагав у ліквідації наслідків стихії на Прикарпатті, із обов'язковим відзначенням цих людей грамотами й грошовими преміями. Коментуючи, Михайло Вишиванюк відзначив злагоджену роботу служб у числі кращих районів, які добре справилися із неприємними корективами стихії, названо й Калуський. Повідомив голова облдержадміністрації ще одну новину. З ініціативи депутата обласної ради в області відтепер працюватиме мобільна ес ем ес-система раннього оповіщення про надзвичайні ситуації. Це значно мінімізує збитки стихії, переконаний начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій Володимир Чернецький. Завдяки мобільному оператору «Київстар», що охоплює дев'яносто п'ять відсотків території Прикарпаття. Щоб інформація повідомлення вчасно надходила до усіх населених пунктів, потрібно зібрати списки тих, хто проживає у зонах ризику без прізвищ. Це надзвичайно важливо, щоб населення було підготоване до виникнення стихії заздалегідь, підсумував Михайло Вишиванюк. Нову систему оповіщення перевірили просто у залі. Оперативне отримання повідомлень засвідчило переваги мобільного зв'язку. Актуально прозвучало на колегії питання підготування до відзначення у дві тисячі чотирнадцятому двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Зосереджено увагу присутніх на проведенні ряду масштабних заходів з цієї нагоди, зокрема етнографічного фестивалю, створення музею шани Кобзаря, відкриття нових пам'ятників Шевченкові тощо.
Голова облдержадміністрації, коментуючи питання, запропонував створити в області комітет за участю творчої інтелігенції, духовенства і, звичайно ж, сформувати план святкування. Відтак розглянули питання про підготування області до Великодніх свят, зокрема проведення традиційних толок й акції «За чисте довкілля» протягом двох місяців, як підсумок визначення кращих. І навпаки, останнім буде вручено символічний віник. До речі, цього дня на колегії вручено й почесні нагороди та сертифікати на отримання грошових премій як результат участі у попередні роки всеукраїнському конкурсі кращого благоустрою міст, сіл. Приємно зазначити, що місто Калуш серед почесного переліку відзначено два рази. У дві тисячі одинадцятому році за перше місце із сертифікатом на тридцять тисяч гривень та у дві тисячі дванадцятому за друге місце у сумі двадцять тисяч гривень. Вручено ряд нагород представникам інших міст та сіл області. На колегії також розглянули питання про роботу галузі культури із виокремленням кращих клубних закладів, серед яких і Народний дім села Підмихалля Калуського району. Обговорили і заслухали питання діяльності соціальних працівників, додаткові посади яких введено на державному рівні нещодавно. Їх роботу визнано потрібною. У виступах підсумували вищесказане на колегії заступники голови обласної ради Олександр Левицький та Остап Дзеса, наголошуючи на участі в обласному конкурсі проєктів вирішення питання забезпечення централізованого вивезення сміття та створення спеціальної комісії щодо наведення порядку в громадських закладах харчування у населених пунктах області.